Отже, вітаю вас! Сьогодні хочу поговорити про принцип бутерброду для формування сторітейлінгу. Чому це так важливо? Тому що коли ми виходимо у розмовні історії, ми маємо розуміти, що це не просто для того, щоб показати себе, розказати щось цікаве, це для того, щоб отримати якийсь результат, щоб привести наших цільових клієнтів до покупки, до певної дії, туди, куди нам треба. Ми, як вправні кукловоди, сценаристи, маємо вести людей туди, куди нам потрібно. І це можна зробити, використовуючи цей нескладний принцип. Як він будується? Коли ми прогріваємо у сторіс, ми будуємо такий собі бутерброд. Основа – це наша емоція, це те, на що ми будемо спиратися. Далі у нас йде начинка, це біль, яка виникає у клієнта, та рішення, яке ми можемо йому дати. Докази і візуалізація – це смак і аромат цього бутерброду, тому що ми маємо донести, чому це так важливо і чому вони мають це зробити, і навіть самі хочуть це зробити, купити вашу послугу, товар. І, звичайно, верхній шар – це наш заклик до дії, що саме вони мають зробити, щоб отримати цю емоцію, цей стан, цю покупку. Отже, почнемо з того, як ми формуємо цей бутерброд. Звичайно, це основа, це хліб знизу, це те, що буде привертати увагу наших глядачів. Людина має захотіти подивитися цю історію, вона має захотіти надкусити цей бутерброд. Тут дуже важливо викликати саме емоцію, якусь інтригу, задати запитання. Для початкового сторіс, для першого слайду кадру дуже важливо, щоб ви були присутніми. Це те, про що ми розмовляли, це те, для чого покликаний наш інтенсив, що у першому сторіс бажано, щоб ви виходили саме у розмовний жанр і казали хоча б якісь невеликі слова, заклики. У цьому початковому етапі ми маємо так подати себе, так вести діалог з людиною, щоб вона одразу захотіла дивитися, що ж там далі. Це ще часто називають зараз популярно у соцмережах, можливо, ви чули, як хук. Тобто ми робимо щось таке, кажемо щось таке, що чіпляє. І приводжу, сьогодні я буду розглядати цей принцип на принципи ніші. Щоб було зрозуміло, всюди буде одна ніша, це я вибрала прикраси, ручна робота, тому що я зараз починаю співпрацю з цим брендом і якраз дуже легко розказати вам принцип формування на прикладі, реальному прикладі, як працювати і як вести від розмови до покупки. Отже, в основі у нас лежить ця емоція, цей хліб, ця основа. І ми кажемо, знаєш, чому знаменитості сяють на червоних дорожках? Бо там не Зара і не Карт'є, там індивідуальність. Тобто людина одразу чує відомі бренди, які часто дівчата, ви знаєте, що зараз дуже модно, всі мріють про браслет Карт'є.
Але це не є вашою індивідуальністю. Так, що буде вашою індивідуальністю? Ви ж хочете бути не просто у браслеті Cartier, ви хочете бути схожою на знаменитість, ви хочете бути красивою, привабливою. Також варіанти, що ти носиш, коли тобі хочеться бути не як усі. Тому що ми маємо викликати емоцію захвату, бажання далі дивитися, що ж це таке буде, що я буду таке носити, щоб бути не так, як усіх, щоб бути індивідуальною, неповторною. Хтось платить за логотип, а хтось за відчуття. Це тільки моє. Тут також про бренди, про те, що дуже часто люди купуються на ті ж айфони, наприклад, так, я хочу собі айфон, а не хочу якийсь інший телефон тільки через бренд. Але при цьому також я чую такі думки, що вони не задоволені цим телефоном, тому що це все одно не їхнє. Далі ми маємо вести від інтриги до розкриття болю. Ми маємо показати, що людині не подобається в її теперішньому стані. Це таке собі відчуття голоду. Як це можна зробити? Тут важливо не просто залякати, так, що якщо у вас цього не буде, то ви не зможете нічого робити. Там, як про схуднення можна почути також такі речі. Якщо ви не купите мою програму, ви не зможете схуднути до літа. Ні, це дуже погано. Страх може бути інструментом для покупки, але не так часто він дійсно приводить до цільових клієнтів і викликає великі якісні продажі. Ми ведемо через почуття, що це хочеться саме людині. Чому це хочеться людині? Яка в неї є потреба? Для цього нам треба спочатку проаналізувати нашу цільову аудиторію, і тоді ми зрозуміємо, що саме розказувати у цих історіях. На цьому етапі, якщо на першому ми виставляємо історію розмовну з нашим слайдом, то наступним етапом буде вже просто фон з текстом. Наприклад, коли готуєшся до події, але розумієш, знову нічого оригінального, ті самі сережки з H&M. Або втомилися бути звичайною, не носити, а вражати себе. Вражати. <laughs> Тому що ми маємо доносити, що у людини відчувати контекст, відчувати, що відбувається у неї у житті. Далі ми маємо підсилити цей біль. Ми заділи ці тригери, ці якісь моменти, які лоскочуть її. І ми маємо цей момент так їй показати, щоб вона зрозуміла, що це просто ситуація, яка ніяк не міняється, що ця ситуація відбувається періодично у її житті, що постійно в неї немає цих прикрас, постійно їй чогось не вистачає, постійно вона не може схуднути до літа, постійно їй щось заважає. Як же ми це робимо?
Цей момент, коли клієнт внутрішньо каже, я не хочу так далі, він розуміє, що ні, так бути не повинно. Як це зробити? <clears throat> Ми кажемо, що ще 5 років у мас-маркеті, і ти так і не дізнаєшся, як це, коли прикраса стає твоїм оберегом. Кожен образ без акценту – це втрачена можливість заявити про себе. Тобто ми підсилюємо це відчуття, так? З одного боку може здаватися, що це така собі маніпуляція, але в принципі маркетинг це і є про маніпуляції почуттями. Просто це може бути агресивний маркетинг, так, коли ось купи, це краще, подивись. А може бути прихований маркетинг, коли ми зачіпаємо болі і граємо на почуттях людей. На цьому і будується, в принципі, система вся маркетингу і взагалі продажів. Далі ми маємо запропонувати рішення. Тут ми даємо відповідь на ту біль, на те питання і даємо шлях, як же вирішити, що у вас не було прикрас, що ви відчували себе невпевнено, а і ось нарешті ми можемо тобі запропонувати. Але ми не кажемо, в тебе не було сережок, ось тобі, тримай, будь ласка, ці сережки, вони тобі допоможуть. Ми маємо показати шлях. Придбай ці сережки і відчуй себе нарешті унікальною. Подаруй собі хвилинку любові, ти достойна цього. Також це часто використовується у рекламах косметології, всяких процедур, так? Чому ви не ходите? Ви ж достойні, ви кращі, ви можете собі це подарувати, ви на це заслуговуєте. І як приклад ми можемо казати, що у кожному виробі частинка тебе. Я створюю прикраси, які не просто пасують, а розкривають настрій. Тобто ми продовжуємо нести емоційне підсилення про те, що це дуже потрібно саме тобі, про те, що ця річ стане для тебе не просто предметом, який ти будеш одягати на якісь події, ти будеш носити це, а це стане безпосередньо твоєю емоцією. Тільки уяви, що коли ти купиш, ти відчуєш таку насолоду від цього. І людина одразу згадує ті приємні моменти, коли вона чимось себе порадувала, щось собі придбала, і в неї була така ейфорія: ну нарешті, нарешті я це маю, це так приємно, так, задоволення. Також можна написати, це не просто хендмейд, це прикраси, які ніхто не купить замість тебе, тому що також ми розказуємо про унікальність нашої лінії, про те, що це не мас-маркет, про те, що ми пропонуємо вам емоцію, відчуття індивідуальності і неповторності. Це дуже важливо. Що стосується оформлення, тобто на першій історії, як ми пам'ятаємо, у нас була розмовна історія, потім ми писали текст на фотографії або фоні. Тут ми також можемо використовувати відео з текстом або наше фото з текстом, чи просто фон. Тобто це така серединка, тому тут вже нейтральне. Можна використовувати, я дуже часто так роблю, я виходжу кудись, роблю, наприклад, 5 фото у різних ракурсах, я там сижу за чашкою кави, так, збоку фото, і потім, коли це виставляється також у сторітейлінгу, це виглядає як якась одна лінійка, одна концепція. Це дуже підсилює ефект і формує думку, що це один якийсь продуманий сценарій, як коли ви дивитесь фільм. Тому що, в принципі, сторітелінг, так, це і є свого роду такий режисура, сценарист, як постановка фільму. Отже, далі теж дуже важливий пункт. Ми даємо докази, тому що ми сказали про потреби, викликали біль, підсилили її, показали рішення, але чому? Чому людина має звернутися саме до нас, до вас? Ми маємо показати, що це реально працює, що це реальні емоції, які викликають. Отже, тут, до прикладу, ми виставляємо фото з клієнтами або відгуки. Коли хтось, до речі, не знає, як оформлювати відгуки, то це дуже гарний сторітейлінг, щоб показати свої відгуки. Ідеально, звичайно, якщо у вас є відеовідгуки. Не завжди вони є, але це можуть бути звичайні відгуки, можуть бути голосові навіть відгуки, їх теж можна оформити у історіях, як показати, як це сприймається. Також можна показати це з відео, ну, відео, фото, так, до, після. Тобто, якщо це якийсь образ, наприклад, ви збиралися кудись на випускний, це прикраси для випускного, ми розмовляємо, ведемо сторітелінг саме сьогодні про прикраси ручної роботи. І у вас був образ, але образу чомусь не вистачало чогось, якихось деталей, якихось акцентів. Можливо, це на випускний сукня або на Новий рік у майбутньому, так? І ось після цього ми показуємо, як би виглядав цей образ з цими прикрасами, доповнюємо цю картинку і також наповнюємо емоціями і візуалом. Ну і, звичайно, дуже-дуже гарно це реакції, реакції, реакції. Це те, як реагують люди на вас у цих прикрасах, на ваших вже клієнтів з цими прикрасами, на ваших, можливо, родичів, які носять ці прикраси, друзів ваших. Ми показуємо завжди реакції, тому що ми маємо розуміти, що емоційні покупки – це взагалі 90% всіх покупок відбувається саме емоційно. Це психологія покупок. Ви ж знаєте, що коли людина у цьому емоційному піднесенні, набагато простіше щось придбати, ніж коли вона там буде загружена своїми якимись битовими проблемами, думати про свої речі, а коли вона має ці емоції, вона хоче виплеснути їх і порадувати себе ще більше.
Далі ми показуємо візуалізацію результату. Тут ми малюємо життя після покупки. У нас було життя до покупки, і ось воно, як же воно виглядатиме, якщо ви реально придбаєте цей предмет. Як це створюється? Ми кажемо, тут, до речі, вже можна також використовувати розмовну історію. Ми кажемо: уяви, ти виходиш з дому і навіть незнайомі люди кидають погляди не через гучний бренд, а через твою енергію. Наприклад, коли дівчина йде там у повсякденному образі у джинсах якихось, або коли вона одягає підбори високі, якусь гарну сукню і йде, це зовсім два різні образи і зовсім інша навіть хода у неї буде, і зовсім по-іншому це відчуватися буде. І внутрішній стан її теж буде відчуватися зовсім по-іншому у цей момент. І, звичайно, після цього всього ми нафарширували наш бутерброд, ми надали сенсів, ми поставили опори, ми привели тригери, ми показали, як це буде. Після цього ми даємо заклик до дії. Кожна ваша сторітейлінг має закінчуватися закликом. Взагалі, кожна публікація, рілс, допис має нести якийсь заклик. Людина прочитала це для чого? Що вона має тепер зробити? Якщо у постах це дуже часто збережи, прокоментуй, у рілсах підпишись, тому що це для прогрівів, для підписок, то історії – це якраз той інструмент, де ви можете продавати. І заклик до дії тут буде: заповни анкету, чи перейди, ну, купи це більше грубо, але теж може бути. Тому що ми сформували вже цю платформу, дали вже ці емоції, на які людина все одно вже якось відгукнеться. І коли у кінці ми даємо, в неї вже з'являється таке відчуття, коли ти гортаєш сторінку, гортаєш історію за історією, дивишся, реагуєш на щось, відчуваєш, і вона, мозок чекає. Ми його вже підготували до цього. Тому ми маємо сказати, і що ж тепер зроби, щоб це було, щоб вирішити твою біль, щоб стати було так, а стало так, щоб стати впевненим, щоб стати гарним, щоб отримати цю емоцію задоволення. Як приклад, ми можемо сказати: хочеш щось, що буде тільки твоїм, напиши унікально, підберу ідеї. Ми дуже часто бачимо це у воронках, коли люди кажуть, там, напиши мені у Директ, і таким чином ми збільшуємо собі, як це називається, комунікацію, взаємодії з клієнтами.
Система також це дуже добре сприймає і бачить, що вам пишуть. Тобто навіть якщо після цього всього <clears throat> у вас не буде покупки, але у вас буде збільшення активності. І це також добре, тому що це приведе до подальших покупок лідів і клієнтів. Це також ваше зростання професійне. Або в мене є 3 вільні слоти на персональні прикраси, пиши в Директ моє. Дуже гарно працює, коли ми даємо ситуацію обмеження. Обмеження тільки 3 вільні місця, тільки до кінця тижня, тільки до там, 16:00, встигне зараз. Тобто, щоб мозок, щоб людина не думала далі, так? Або ти, щоб розуміла, що цю дію треба виконати зараз, тому що потім вже буде запізно, і потім знову ми повертаємось до тих тригерів, страхів, білів, болей, які були на початку, що немає унікальності, немає неповторності, немає у нас цього образу, який ми хочемо собі сформувати. Отже, підсумуємо. Ми не продаємо, ось в мене є, прийди і купи, так? Я маю товар, купуй його. Ми створюємо відчуття. Відчуття, що це необхідно людині. Як відбувається прогрів за принципом бутерброду? Це емоція, плюс зміст, плюс стиль подачі і плюс дія. Дорівнює смаку покупки.